Я вас не обрадую, ось, але я буду говорити конкретно те, що стосується кожного з нас, от просто тут і зараз. Бо коли доходить до технології, а як це зробити, більш ніж виводити людей, ми ні до чого. Хоча це обов'язково треба робити, безумовно, ніхто не каже, що, що не треба. Ну, по-перше, коснемося того, що є полова в інтернеті. Ну, спочатку всі знають, да? Ротшильди приїхали в Китай, вони там роблять супердержаву, золотий валютний запас, вони там китайці зараз поїхали на весь світ, це все знають. Потім у нас є Бжезінський, який каже, що в Україні буде, ну, хто не знає, інформую, в Україні буде створено фактично, в Європу Україну приймуть, хоч раком, хоч боком приймуть все рівно. Тимошенко без Тимошенко, повірте.
То де це він таке написав?
Почитайте. І що треба переносити центр впливу Європи в Київ. Страсбург переносити в Київ. Бо є, треба створювати противагу азійській оцій, да, там Росія, яка вона там не була, де вже двадцять сім мільйонів китайців, від нього нічого не залишиться. Вони до Уралу будуть суцільні китайці, а частина Росії вийде до Євросоюзу і будемо разом старіти. Бо від білої раси залишилось вісім відсотків. Ну і вже все. Тобто це вже для нас прості прощай.
Так, Микола, якщо можна, по, по питанню.
Тож, по питанню. А, нічого ніхто з цим не зробить. Китайці будуть завезені стільки, скільки їм буде треба. Ніхто з цим нічого не зробить. Питання чому? Тому що тут створюють певний такий новий суперетнос. Як це було тисячі років? Тепер питання, чому тут створюють цей суперетнос? Тому що в Україні є Україна певна така земля цікава. Дуже цікава.
Так.
Тут є пороги, тут все інше, зараз, зараз, зараз. Пороги, все інше. Тобто тут будуть, тут шістнадцять орденів, тут будуть будуватися центри величезних громад світу. Але у Китаї теж недовга пісня, бо там є заборона на народжуваність і таке інше.
Так, це вже геополітика пішла.
Да, але це стосується сьогодні, тут і зараз.
Причому дуже оригінальна точка зору.
Після Китаю наступить час Індії, а після Індії наступне. Питання, що в цьому розрахунку робити Україні. Ми не тільки думаємо, що робити з Україною, а ще й знаємо. Кому цікаво конкретно, що зараз робити, будь ласка, в приватній розмові. Якщо ви хочете далі говорити про те, що Україна гине, і постійно замість того, щоб говорити про наслідки, постійно порхатися в світі причин і рішати проблеми по їх мірі поступленню, що нам буде постійно, а ми будемо збиратися, що з цим робити. І не знати, як це буде розгортатися далі, і напрацювати з цим мінімум на упередження, а максимум керувати, керувати цими подіями, можна далі продовжувати. Вибачте, що як завжди нестандартно, що як завжди не по темі, що як завжди нікого це не влаштувало. Дуже вам дякую. Вибачте, будь ласка, я пішов назад, буду сидіти, нічого не говорити. Дуже дякую.